Всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка, і ми сьогодні заказуємо суші. Так, за- сьогодні ми будемо заказувати суші. Ура! Суші! Мам, може, ми переодінемось, бо мені холодно. І мені, і мені. Мені жарко, і мені. Ну ладно, давайте. Ура! Давайте. Так. Перше поставимо оце. Давайте. Дівчинка. Так. Так, так і так. Добре, що там не було мого самого улюбленого купальника. Чому? Добре. Бо я не люблю купальники чужі і красиві. А люблю свої. Так, а це що? Я ж не робила цей тест. Скажіть, хто в нас беременний з дівчат? Якщо це хтось з вас, я вас не буду сварити. Не я і не я. Мам, може, ти? Йди перевір. Добре, ми будемо перевіряти по черзі. Я старша і ти. Я навіть не знаю, як тим пользуватися. Я тобі покажу, доню. Хм. Перша йду я. Ой. Я перша. Ну, у мене результат одна полоска. Значить, це не я робила. М. Мам, може, попробуй сестричка? Ну, добре, давай сестричка. Давай, доні, я тобі покажу. Вот. Ти сідай, ой, ти сідайкаєш і пісяй на цю штуку. Добре, мамо. Ой. Давай. Одна, ти що? Значить, ти не беременна. То це значить ти, доню? Де перевіряй. Мам, може, ми не будемо мене перевіряти, я за чесно, доню. Ні, давай йди перевіряй. Ну, добре.
Може мені сховати? Ладно, вот. Дотя, ти беременна, а вот від кого? Ми були м, на в аквапарку, і там підійшов до мене пацан і почав зі мною, типа, м, це робити. Мені не сподобалось, але потім він почав так робити, що мені дуже сподобалось. І я з ним вже ви- буду завтра виходити заміж. Ти що ти сказала? Тобі ще зарано, вісімнадцять років, ти хоч би двадцять би поженилась. От я б поженилась, ну, вісімнадцять, ну і що? двадцять два можу поженитись, і що? Ті-ті-ті-ті-ті. Ті-ті-ті-ті-ті. Ну, мам, вибач. Все. Женитися ви не будете, і, і ти йдеш робити отбор. Щоб я ніколи не мала дитину. Ні, це больно ще плюс. Я в молодості не хотіла мати дитину. І в мене не було дитини, бо зі мною ніхто не займався. Так, коротше. Сьогодні ти йдеш. Ну, мамо, я хочу дитину. Ладно, ну ти будеш її виспитувати, обнімати, цілувати, одягати, прибирати і все-все-все. О, ну, ну добре. А муж тобі не буде допомагати. Все. Ех. Все. Я зараз їсти буду готувати. Кому що? Кукі-пукі, туті-путі. Так. Тобі що? Не знаю. А тобі що? Не знаю. Ладно, я заказую суші. Ура! Але ви не будете їсти, ви будете їсти хіба чуть-чуть. Ну, я чого ти тут сіла? Я думаю, щоб ти туди сіла, пересіла. Баба, діду скоро поїдуть. Ех. Ну, давай роби, дорогая. Так, що тут у нас є? Яєчко малышам. Ну і малышам. Я це не хочу брати. Так. Малышам яєчки з помідором. О, моя улюблена майже страва. Ну нічого, потерпиш.
Так, розбиваємо яйця. Тк-тк. Тк-тк. І ще раз. Тк-тк. Тк-тк-тк-тк. Ой, точно. Точно забула. Опа, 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 опа. Так, і чай малышам, а нам теж чай буде. Так. У нас же ж вот така плитка. Дорогая, щось ти занадто пішла. Що пішла? Треба поставити нормальніше. А, точно. Так. Мімішка. Мі-мі-мі-мі. Не ссорьтеся, діти. Тобто не сваріться. Так, тобі це. Чи ви хочете помінятись? Ні, я буду синьою кружкою. Це я хотіла синьою. Не свартеся, всім буде синє, я завтра куплю, обіцяю. Так, доню, це твоє. Угу. Це тат. Ой. <laughs> Добре, це твоє, доню, це татове, значить, і це моє. З пакетиком. Ммм. Ммм. Діти, та не сваріться. Може, до вас і прийде вуйко. Вуйко? Там. Не хочу вуйка. Він скучний. Ну він же ж таку цікаву роботу має. Вам що, не цікаво? Ні. Ну добре. Так, всім чай. А ми будемо їсти суші. Ну, може, я не буду пити? Чому це? Я не хочу, я хочу суші. Суші ви будете їсти після того. Ой. А так, поки що треба порізати помідорки. Ем, як воно ріжеться? Ладно. М, Вот як має бути. Вот. Вот, вот. Та постався.
Так, малыши. Ми не малыши, ми чуспані. Які чуспани? Ага, той самий серіал? Так. Америка, макасин, марасин, карасин, кузніку, кукику. Ви не вмієте це співати, малыши. От і вміємо, ага. Син, карасин, марасин, кусні, кус, кусні, кус, кусні, кус, кусні, кус, кусні, кус, кусні, кус, кусні, кус. Вау, дорога, як ти так красиво співаєш? Ну, навіть не знаю. Що? Це ми красивіше. Хочете, поспоємо? Ну, давайте. Зацінимо вас з дорогою. А ні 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 сін ні сін ку сін ку гі у у гі у у гі у у і у ні ню у гі у у і у і у і у і у. Ем, що ви співали тільки що? Слово пацана. Тепер я. Ой. Вау! От бачите, малыши, ви не так красиво. Треба вчитися. Це ми красивіше. Та ви, та ви, малыши. Нічого вам не догодити. Угу. Ви саме красивіше заспівали. Тільки непонятно чуть-чуть було. Так, суші. Ой, а на що ми взяли тарілки? Так, геть тарілочки. А я йду заказувати суші. Так, тут, ем, блін, де у нас те- телефон? А вот він. Алло. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Е, ви суші заказуєте? Та, а що? Ми можемо, з- ви можете заказати піцу, пеппероні, маргариту, що завгодно. І хот-доги, і все, все, все. Нам м, хот-доги ми не будемо, вибачте, просто у нас такий день. Е, суші е, три штуки. Добре, ждіть. Піп, піп, піп.
Я подзвонила, зараз будуть суші. Уя! Діти, ви ж не будете їсти. Я хіба вам дам попробувати. І сестричка дасть, і тато. Ну як ми поділимо? Так т- нас же ж двоє, а три. Туди хтось дасть, крім мене. Добре, ми дамо. М. Бо мені треба їсти, я, ск... я була з додому приїхала ж. Вже як три дня тому. Так, тут все готово. Ой, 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 спина. Спина моя бідна. Віднеси почтальйону. Все зроблено. Добре, бабулю. Вдома. Так. Ой. Це, напевно, суші прийшли. І хто це їх приніс? Почтальйон? Та я всім відношу і суші, і піцу, і все, що більше заробити грошей. Дякую, до побачення. До побачення. Угу. Дивіться, нам принесе суші. А суші ми будемо їсти наступного відео. Па-па, всім па-па. Ви були на каналі Соломія Вероніка, всім па-па-па-па.